Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної виставки творів з фондового зібрання Музею мистецтв під назвою «Життєдайна сила мистецтва», яка присвячена Міжнародному дню музеїв. Щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, по всьому світу вісімнадцятого травня відзначається як Міжнародний день музеїв. Цього травневого дня музейні працівники, зберігачі, дослідники та охоронці культурної спадщини приймають звідусіль привітання з професійним святом. В свою чергу, музеї пропонують низку заходів, зокрема безкоштовне відвідування, відкриття виставкових проєктів, насичені культурно-мистецькі події тощо. Тема цьогорічного Міжнародного дня музеїв – музеї, освіта та дослідження. Підкреслює ключову роль культурних установ у наданні цілісного освітнього досвіду. Музеї служать динамічними освітніми центрами, сприяючи допитливості, творчості та критичному мисленню від мистецтва та історії до науки, техніки. Музеї є життєво важливими просторами, де освіта й дослідження об'єднуються, щоб сформувати наше розуміння світу. Міжнародний день музеїв служить глобальною платформою для просування ролі музеїв у культурному обміні та розвитку. Враховуючи нові реалії та військові дії, які відбуваються в Україні, у відвідувачів не зменшилась цікавість до музею, огляду його тим-, тимчасових експозицій, міні-виставок, екскурсій, різноманітних майстер-класів. Спільними зусиллями в свідомості молодого покоління виховується почуття прекрасного, повага до народних традицій, любов до національного мистецтва. Сьогодні музейний заклад накопичує в собі все те, що відбувається в суспільстві, є його, так би мовити, дзеркалом. Музеї теж на передовій, в тому числі на гуманітарному фронті. Працівники музею мистецтв реагують на виклики сучасності та переходять до нових форм музейної роботи, нерідко опановуючи нові види професійної діяльності та нові професії. Музей сьогодні залишається значним осередком збереження та демонстрації творів образотворчого мистецтва, відображає життя суспільства в цілому і є його вагомою складовою частиною. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!